Е, а, а я хочу чаклувати. Можна тут чаклувати?
чотири, три, два, один, чотири, три, два, один.
А тут можна чаклувати? Чаклувати. Я хочу чаклувати. Що, що дали, що дали, покажи.
Е, е, дали, я зараз тобі скажу, що нам дали. Нам дали ніфіга.
І від, гол, від голів я отримав два ключа, два ключа запхав в сундук оцей правий. Все. Я все сказав, удачі. Чувак, ти щось вкрав.
<laughs>
<laughs> Біля тебе металошукач запікав. Що, що дали, що дали, покажи.
Е, е, дали, я зараз тобі скажу, що нам дали. Нам дали ніфіга. Йо, хей, привітки, з вами Al_s_ik та Васічок.
Єсть, привіт, привіт.
І так, ми продовжуємо і грати Escape Simulator, і ми починаємо нову D L C. D L C Maya будемо проходити. Ну що ж, а перша карта буде називатися Jaguar Gate. Як воно перекладається?
Давай пере... Давай, давай. Що таке ягуар?
Ягуар — це ягуар, напевне. Ну це, знаєш, так чисто...
Добре, молодець.
Чисто, <laughs> чисто мої, мої такі здогадки.
А що таке гей?
<laughs> Так, воно перекладається як ворота ягуара.
Молодець.
Так, я не користувався перекладачом, ви не подумайте, я сам це переклав.
Так.
І ну що ж, починаємо.
Як завжди, як завжди, як завжди.
<laughs> Та-та-та, як завжди, я, я, я все сам перекладаю. Буде весело.
Так, до, добрий день, добрий день.
Добрий день.
О, ми з Індіана Джонс.
І так.
Угу.
Оу. Оу.
Дайте зуби.
Mm. Ти, ти вже щось пройшов?
Да. <laughs>
Ніфіга собі. Я фігею. Так. Ага.
Я тупо рандомно клацаю, вже ключа якогось запустив, он їде, диви.
<laughs>
О, диви, диви, диви.
А, йма. Ага. А, я поняв.
А, а треба його пустити.
Зараз я, я тут зроблю.
А тут треба зуби.
Зараз я тут зроблю.
А в мене якісь зуби, зуби були, типу, я просто класно, класно, воно пішло, і я такий, ну ладно.
А скільки на часу? А, два, двоє, нас тридцять хвилин, до речі.
Ну, значить, може бути довго.
Ну, типа.
Ну, ні.
Блін, а як це зловити? Секундочку, щось тут не то. <laughs> Е, тако, тако.
Угу.
Тако, тако, тако. Тако, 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 тако. А, я поняв.
О, я знайшов якусь таку плиту. О, кину сюди. О, тут, до речі, послання. Тати є?
Е, давай, я поки цю штуку розгадую, але ти читай.
Джонсон досяг успіху у перекладі казки про двох братів. Очевидно, вони ненавиділи одне одного і хотіли бути якомога далі один від одного. Ну, все. <laughs> Я все прочитав.
<laughs> Дякую, ти дуже <laughs> приємно мати з тобою справу.
Дуже корисна людина.
Та-та-та.
А, ну та блін, що я зроблю? То не я винуватий.
О, я зуба дістав. Я так розумію, це зуб. Тільки, тільки.
Скільки, скільки маєш?
Е, один.
Дай більше.
Е,
Дістанеш більше, поговоримо.
поняв. Поняв.
Тут пароль якийсь з колів нуль чотири дев'ять сім. Що? Вже пароль? <laughs> Ну давай.
Е, в тебе є лопата?
А не все так просто, добре. Ні.
Ха, окей. Так, тут щось невідоме.
Зуби от сюди, зуби сюди, чуєш? От сюди, так.
Ну, давай.
Дивись, коротше, е, ти робиш зуби, потім відкриється ця штука, і походу запхається коло, і воно має отако пройти сюди.
Угу.
Але тут треба розгадувати також. Викупив? Тут треба шукати ще грати, отут ще грати. Ну, ще, бачиш частинки. У мене є отакі геми, теж якісь важливі приколдеси, отакі.
Угу. Хм. Куди б їх поставити?
О, ста статуетки.
Статуєтки. О, а сюди.
Стату... Статуєтки.
О, цікава штука. А ну сюди. А, ага. Прикольно. А що це означає?
Хм.
Один. А, це типа. А ну чекай, ну. Наприклад, два це нуль. Чи що? Хм, цікава штука. А це що? Її ніби треба кудись поставити. Де воно виглядає воно?
Ні, не класи, не класи, я тільки що не зробив, бачиш, відкрив.
А, поняв, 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 поняв. А, поняв, поняв, sorry.
Так, до, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Але я не знаю, як оцю опустити. Це щось не, не опускається.
Ага.
Добре. Ну, добре. Я не знаю, чому ця не опускається. Щось має бути, Бог його знає. У мене ще є статуетки. Ти десь бачив ці статуетки? Можна запхати. Отакі статуї прям.
Е... Покажи, покажи. А, ні, ні, ні.
О, ще кус кусочок, ще кусочок. Оп.
Ага, це тако пройде, напевно. Поняв. Дальше воно піде сюди.
Е, а, а я хочу чаклувати. Можна тут чаклувати?
чотири, три, два, один. чотири, три, два, один.
А тут можна чаклувати? Чаклувати. Я хочу чаклувати. Я хочу бути чаклуном. А.
О, ніфіга собі. А, я поняв, чекай.
Ну, я, я це ще нічого не пам'ятаю.
Зараз. А, якщо... Тако. Ні, не поняв. <laughs> А, треба одночасно, щоб всі, типа. Ага. Тобто всі.
Це баг чи ні?
Ага, тобто тако. Потім. А є друга.
Ну, це остання має бути.
Що ж, а є ще одна така штука, панелька? Цікаво.
Е, не знаю. Немає, я не бачу.
Блін. Блін. О! Я думаю, ще має бути одна така штука.
Ага.
нуль, чотири, дев'ять, сім.
Коли повна, воно одночасно скидає.
А, чекай, я зараз зроблю цю, цю штуку від замка. нуль, чотири, дев'ять, сім. Е, нуль це є два.
О.
Е, чотири це є...
О, дай кристалики. А, от і кристалики скинув.
чотири це є... По-по-пом, чотири це є...
А вот друга, чуєш? Я знайшов другу платформу.
п'ять. Значить, получається... Зараз, зараз, получається п'ять... Ні, получається два, п'ять. Е, так от, це є два, п'ять, е, дев'ять, дев'ять, сім, дев'ять, сім, дев'ять, сім. дев'ять, це в нас є сюди.
Алло. Так. О, хорош. Що, що відкрив?
дев'ять це, це, це ти.
Від... Я...
три,
Я просто зайшов ззаді тої. Я нічого не робив.
три, один. Е, не знаю, я нічого не робив. три, один. Зараз роблю. О, є. Сюда. Так, о, я ж казав, мусить бути друга панелька. Ти, о, ти знайшов ще одну? Чого ти не казав? Я щось...
Я казав?
А, ти казав? Йой, щось не змітив.
Одна лопата, ти хотів лопату.
Е, ось тут треба копнути. Дай сюди. Дай. А. Ось тут треба копнути.
А звідки ти знаєш? У, моє.
О, звертайся. Пиши, дзвони. Е, недорого, наші послуги.
А статуетку у мене не забирав час?
Е, е, ні.
Так.
А як, о, як воно відкрилось? Ну, ладно.
Що саме? Де?
Статуя просто взяла і. А, і друга статуя відкрила.
Йо, пересите! Тут була ще панелька, <laughs> я не замітив. Чекай, це раз. Потім два.
<laughs> Що відбувається? Поясніть, я не розумію.
Три. Добре, чекай ну. Ра...
Чому? Чому це?
Раз.
Чому? А як? А як це так?
Два. Ем, три.
Кристали. Раз.
І тако, чотири. Єй! Профі, профі, профі. Професіонали. Ми зараз то за п'ять хвилин просто туди-сюди, туди-сюди.
Так.
Е, е, дали, я зараз тобі скажу, що нам дали.
Що, що дали? Що дали? Покажи.
Нам дали ніфіга. Я не бачу, що нам дали.
А, ти відкрив, ти відкрив шлях, ти відкрив шлях.
А, ну та-та-та, та, по факту.
Тепер тут треба відкрити. Дивись, дивись, що я маю, дивись, що маю. Ти сюди, до мене.
Біжу.
Є отака шняшка.
Так.
Є отака шняшка. І отакі. Але таких багато в мене. Отих плит і болів.
Угу. Угу.
Диви, е, лишається отута ще якась загадка. І ось сюди походи. Ну, мені здається, що так. Оце сюди має бути.
А, ну та, видно.
Але як їх складати, треба інструк... інструкцію прочитати.
Раз, чекай.
Я поки, а я поки поставлю.
Один. Чекай, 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 це що є? Це є.
Я не знаю, плити най будуть тут.
Два, один.
А я поки що цю інструкцію почитаю.
А, пу-пу-пум.
Черепаха — це змія, змія — це птах, птах — це тигр, тигр — це риба. Угу.
Хм. О.
Але на них певні ієрогліфи. Знаєш, де це використовувати?
А отут, а, а чуєш, а в тебе є ще один листочок, який тут валявся?
Бо я ні.
Чи то той, що ти якраз читаєш? Оці знаки десь були. А вот вони, чуєш? Вот, гляди. Іерогліфи, вот. Тобі треба поняти...
Окей, е- добре.
А є ще якась інструкція? О!
Да, оце вона.
О, оце, оце мені треба.
Дивись, дивись. Я тобі поясню. Ось цих двох статуй, я не знаю, чому і як, відкрилися голови. Типа, оту статую я тут забув, а другу носив з собою. І коли я десь там підійшов, відкрилися голови. Типа, я не знаю, що так. А потім оцю статую сюди кристалики запхали, пам'ятаєш, були сині.
Угу, та-та-та.
В цю і відкрилися інструктаж.
Добре, давай я зараз з цією інструкцією розберуся.
І від, гол... від голів я отримав два ключа, два ключа запхав в сундук оцей правий. Все. Я все сказав, удачі.
<laughs> Дякую. Е, так, мені треба місяць. Місяць це є... А, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Е, дев'ять це в нас є чотири кульки. Далі. Е, сонце в нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість це в нас є одна кулька.
Е, і, чекай, і хмаринки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це є десять кульок. Це є нічого.
Я не розумію, типу, оцей квадрат, коли отако повернеться, це добре чи не?
Значить, думаю, не.
А? Ну, типу, воно б'є його, чи воно не б'є його?
Ну, типу, ро...
Я не знаю.
ну, має бути тако.
А, в тебе ще є, а в, в тебе є місяць, хмари і це.
Я розумію, ну, тако має бути.
А отут глянь, тут, до речі, ще теж є пасхалка є для монетки. Для копійки.
О, поняв, поняв. Е, це є один.
Це у нас тигр, а тигр перетворюється в рибу, добре. А змія не їсть рибу, добре.
Добре, давай перше цю штукенцію.
А черепаха не черепаху, а черепаха
Е, один, це одна штука, два, це два.
змію, змія, птаха, птаха, тигра, змія, рибу ні, риба.
А. А, це палка ще якась. Що, а що означає палка? Дві палки. Що за палки? Йо пересете.
Де палки?
Ну гляди, от інструкція. Бачиш?
Або палки може. Plate. Бачиш, це теж ключі.
А, чекай. А!
All right. Отлично.
А! Поняв, добре. Е, ну тоді, е, зараз я все забув.
Хм.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім це в нас є палка і три ці штуки.
Що?
Кульки бракувало, уявляєш?
О, ти відкрив, хорош.
Уявляєш?
А ну от подивись, подивись, подивись на це.
Так, давай йдемо.
От подивись, може ти, може ти щось поймеш.
Давай. Так, е, треба відкрити. Е, дивися.
Я розумію, це візерунки, так, я їх поняв. Я зробив так, як мало бути, і воно не, нічого не сталося. Я поміняв так, як мало бути, і теж нічого не сталося. Тоді питання, що має бути? <laughs>
Напевно, це хто кого їсть, типу, це знаєш, як цепочка.
А ну дай мені назад.
Тобто, дивися, має бути, якщо тут стоїть це, а тут стоїть це, тобто цей не може з'їсти цього. Якщо стоїть це, а стоїть це, то вони рівні. Якщо це сюди, то він може це з'їсти. Це не може з'їсти, це може з'їсти. Я думаю, це так працює.
Те...
Давай попробуємо. Е, дивись, наприклад, луска і е, оці три ромбіки. Ромбі, ромбіки це...
Черепаха. Риба, риба, ї, риба їсть черепаху. Значить, отако рівно лишає.
І може... Риба може з'їсти черепаху? Не може.
Так, ну, стрілка, стрілка веде до неї.
А, ну та, по факту, по факту. Добре, далі. Е, черепаха може з'їсти черепаху? Як це рахувати?
Ні, череп... Ну, ні, типа це нелогічно.
По факту. Далі.
Отак.
Е, може з'їсти цього?
Черепаха може їсти змію, змія може їсти птаха, птах може їсти тигра.
Але це не їсти, чуєш? Ти ромбіки це не їсти.
Ой, так, вибачаюсь. Е, потім тигр може їсти...
A few moments later.
М-м- давай черепаху вернемо. Ні, все-таки ні.
Все, о, о, тут ще. Отак. Оп.
О. О.
Так. Дивись, тепер отут.
Добренько.
Отут. От нам треба порухати оцей прикол.
Все. Е, так, давай, давай, давай. Що тут треба зробити? Що порухати?
А нам ще, а нам ще зуб, зуб треба один.
Ну, та, та. Та я надіюся, встигнем. Так.
А ну чекай, дай металошукач.
Ага, треба цю штуку зробити. Як воно працює взагалі?
Дай металошукач.
Е, на-на-на-на-на. Ой.
Ну я поки що єдине, що замітив, що ці голови рухають тільки оцю праву частину.
Блін.
А праву частину я відкрив.
Угу. Блін.
Чувак, ти щось вкрав.
<laughs>
<laughs> Біля тебе металошукач запікав.
О, прикольно. А може бути, знаєш, що може бути тако от. О!
А як ти поняв? А я що ти робив?
Біжи сюди!
А що ти зробив? Як ти відкрив?
Е, просто дзеркально посвітив. І відкрилася ця.
Я пос... Що посвітив?
Ну, забрав всі твої. І, засвіт...
Угу.
і засвітив всі інші.
А вони теж рух? Я пробував, вони не рухали мене.
А. Е, так, як оце відкрити?
Ладно.
Що це таке?
Е... А, я поняв, я поняв, як відкрити, чекай.
Як розбити?
Бачиш?
А, а, поняв, поняв, та-та. Ага, та-та. Ага.
Так, тепер підніми, підніми. О, опусти, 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 вибач, опусти.
Ні-ні, ну броду опустити, опустити, та-та. А ти піднімай.
Піднімай свою.
Опана.
Так.
Так.
Ми, роз, ми розумашки вже.
Та. Ніфіга собі він піднявся, ти бачив?
Там ліфт був.
А, там ліфт, добре. <laughs> Ми трошки, да, прошарені має все-таки.
Угу.
Ліфт вже зробили собі.
Та-та.
Угу.
Та що? А на що пішки ходити, чуєш?
По факту.
Чуєш тут той кава, не кава, какао. Какао.
Угу. У нас тут коло взагалі-то. О, диви, там ключ пише. На ньому намальований, ти бачив?
Де?
<laughs> На шарику я щось навіть і не замітив.
Ну да, ну да. А він має розколоти, я поняв.
А, та-та-та. Типа зуби розколять його. І сюди його. Ми навіть встигаємо? А скільки часу? А, десять хвилин ще, ніфіга собі. Ніфіга собі. Ха-ха.
Easy.
Я в афі.
Easy.
Раз таке діло пішло, раз таке діло пішло, давай ще тоді оцю монетку заберемо.
Easy.
Що там буде? Місяць.
Це ти жук.
Хе. Е, а, чекай, воно все впало. Добре, це є що? Це є три палки і три кружечка.
Монетка вон вилізла.
А, реально. Ням. Так.
Прикольно.
І дивись, я ще замітив, отут є якийсь іерогліф. Що він означає?
Не знаю. Так у мене, у мене теж було на дошці вони іерогліф.
А, ну по факту. І, і ти щось поняв, що він робить?
Ба.
<laughs>
Я одне, о, одну копійку знайшов на оці оцього тигра.
А, я.
Оцього біля входу.
А я. Ага, а я, напевне, поняв, але я не знаю, як. Чекай, що? Треба дев'ять. Треба знайти прям дев'ять. Як це зробити?
Що дев'ять?
Раз, два. А, я поняв. Гляди, треба тако зробити. Е, зараз, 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 я все забув. Е, а, я поняв. Та, отако, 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 отако і отако. Ой, і отако. О, сюди монетка.
О, хорош, хорош.
Гляди. Бачиш, треба зробити, типа, рівний квадрат.
А це що тоді?
А це, напевне, теж є якийсь в ньому прикол, смисл і с...
А, на очах. На о... Я ж на оці був знайшов, от око таке. Або тут щось.
сенс буття, і смисл всього. Та. Та-та-та. Можна наверху десь?
Все, йдемо. Чи ж?
По факту, по факту, пішли.
Які монетки?
По факту.
Ви вже монетки вже Бог знає, які випуски шукають.
<laughs> Не пались.
<laughs> Ну, по факту.
Ну, по факту, по факту, ламаєш прям по факту. Ну що ж, швиденько це було, дуже швиденько.
Це було швидко, це було дуже неймовірно.
Та, це було, це було швидко. Це було неймовірно швидко. Наступне будемо проходити щось ось таке.
Я надіюсь, наступний рівень буде важче.
<laughs> Ну що ж, а поки що ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Всім пока.